Доброго дня, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні падає сніжок на дворі, так гарно. Зима ще не відступає. І сьогодні ми з вами покатаємось на санчатах. Для цього я приготувала ось дві таких палочки. Ви можете використати два олівчика. Ось так беремо до рук і будемо їхати на санчатах. Їдем на санчатах, траля, траля-ля, хлопчики, дівчата, траля-ля-ля-ля. А коники цок-цок-цок, а коники цок-цок-цок, а коники цок-цок-цок, впали діти у сніжок. А тепер трішки швидше будемо їхати. Їдем на санчатах, траля, траля-ля, хлопчики, дівчата, траля-ля-ля-ля. А коники цок-цок-цок, а коники цок-цок-цок, а коники цок-цок-цок, впали діти у сніжок. Ще швидше поїдемо. Їдем на санчатах, ось так рухи робимо. Відштовхуємося. Їдем на санчатах, траля, траля-ля, хлопчики, дівчата, траля-ля-ля-ля. А коники цок-цок-цок, а коники цок-цок-цок, а коники цок-цок-цок, впали діти у сніжок. Ось так. І приїхали.